Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Разом з тим, я хочу зараз додати свіжу заяву Скотта Бессента, міністра фінансів Сполучених Штатів, який говорить про те, що настав час чинити більший тиск на Росію, але для цього потрібні скоординовані зусилля з європейцями. І, як він каже, цитую, "Ми готові посилити тиск на РФ, але нам потрібно, аби наші європейські партнери наслідували нас", каже Бессент і додає, що вторинні санкції та тарифи для країн, які купують російську нафту, спричинять повний колапс в російській економіці і змусять Путіна сісти за стіл переговорів. Ну, якщо дійсно європейці і американці скоординовано запровадять вторинні мита проти Китаю, а посилять тиск в тому числі на Індію, яка скорочує зараз в нових обставинах геополітичних, але продовжує закуповувати російські енергоресурси, то справді, ймовірно, це б змусило Путіна прийти до точки припинення вогню, і тоді фактично міг уже би запрацювати план з гарантіями безпеки для України. Але, повторюсь, станом на зараз немає розуміння, які конкретно країни на що конкретно домовилися, які конкретно зобов'язання на себе взяли і в якій мірі Сполучені Штати готові підтримувати ті самі гарантії безпеки. Бо все одно теж важливим моментом в всій цій схемі є саме підтримка Сполучених Штатів таких гарантій безпеки. Мова йде не безпосередньо про відправку американських військ, але логістичну підтримку і надання розвідувальних можливостей та інших в тому числі. Разом з тим, якщо підсумовувати останні заяви в контексті гарантій безпеки для України впродовж цього тижня, то на фоні проведення зустрічі в Парижі ми так само почули важливу заяву від уряду Британії. Там заявили про те, що коаліція охочих постачатиме Україні далекобійні ракети. Також в рамках тих самих гарантій безпеки, заявили в офісі прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера за підсумками Паризького саміту коаліції рішучих. Ну і за повідомленням власне Британії, то тут вже деталей не навели, але додали, що от передача далекобійних ракет може бути спрямована на забезпечення можливості розгортання сил в Україні в разі, знову ж таки, припинення вогню. Почнемо з іншого важливого інтерв'ю, зокрема екс-глави МЗС Литви Габріелюса Ландсбергіса, який заявив, що літній дипломатичний наступ Європи провалився. Це також проаналізуємо. Тож, як каже очільник, колишній очільник литовського зовнішньополітичного відомства, Європа побудувала літню стратегію, по суті, на трьох стовпах. І це, перше, умиротворення президента Трампа. Цю опору можна охарактеризувати як платити та молитися, каже він, і додає платити тарифами та обіцянками закупити обладнання, а також поклонятися Трампу паломництвами у Вашингтоні, відеодзвінками та публічними заявами про відданість. Другий, по суті, стовп – це надія на те, що Путін буде задоволений тим, що має зараз. І це знайшло відображення у заявах європейських лідерів, які натякали, що сувора реальність може змусити Україну поступитися територією Путіну, посилаючись на історичний приклад Балтії чи Фінляндії. Але ніщо не вказує на те, що Путіна це влаштовує, каже екс-міністр закордонних справ Литви. Ну і за його баченням, ось такий третій стовп, на який покладалася європейська дипломатія впродовж останнього сезону, це молитися, аби українці не втомлювалися. Найважливішим компонентом європейського плану бездіяльності, як він каже, є те, що українці продовжують боротися і за Україну, і за Європу, допоки Європа, цитую, допиває свій апероль-шприц і розбирається із ситуацією. То що ж тепер, задається риторичним запитанням Ландсбергіс і каже, коли Сполучені Штати оголосили про скасування Балтійської ініціативи безпеки, багато хто був шокований. Мова йде про те, що, власне, Сполучені Штати можуть вивести своїх солдат із країн, які межують безпосередньо із Росією. Але, як каже колишній очільник зовнішньополітичного литовського відомства, його ще більше вразило те, скільки часу європейці витратили, по суті, на молитви про чарівні зміни, замість того, аби прислухатися до попереджень і підготуватися до неминучого розвитку подій. Тепер Європі потрібно готуватися до скорочення чисельності американських військ у Європі, ймовірно, дуже значного, і так, можливе виведення військ із країн Балтії, каже він. І знову ж таки, відповідаючи на запитання, то до чого тепер слід бути готовими, він каже, що до наступного: Україна швидше за все залишиться без американської допомоги, Росія, ймовірно, уникатиме санкцій, а Європі доведеться протистояти російській загрозі самостійно. Ну, а прифронтовим країнам прийдеться розробити план Б, так би мовити, аби протистояти та перемогти уже в постамериканській Європі. Послухаємо детальніше.
Якщо виникає питання, як це має виглядати на практиці, подивіться на Україну. Зеленський може говорити багато слів подяки, носити костюм та урочисто вихваляти американську адміністрацію, але водночас Україна розпочала найбільші повітряні нальоти на російські НПЗ, Скоротивши видобуток нафти приблизно на 20%. Європа просто посилює свою риторику, оскільки два з трьох стовпів її стратегії 2025 року руйнуються. Тим часом Україна впроваджує нову зброю, говорить тихо і водночас розробляє низку нових батогів. Звичайно, українці воліли б боротися пліч-о-пліч з американцями та європейцями, але якщо ті не готові, українці показують, чого можуть добитися самостійно. Час бути сміливими, як Україна.
Далі, як продовжує Ландсбергіс, Європа просто посилює свою риторику, оскільки, як ми вже зазначили, і він фактично зазначив, дійсно, більшість зусиль дипломатичних провалилися. І зараз, фактично, коли мова йде про Європу, яка втратила віру в здатність вести хоч якусь війну, як він каже, варто надихнутися Україною і наслідувати її приклад. Якщо країна з населенням фактично менш ніж 40 мільйонів здатна нарощувати темпи навіть після 3 років війни, то фактично такого ж прогресу можна досягти, об'єднавши багатства 450 мільйонів мешканців ЄС. Як він каже, в Україні є план, і вона, очевидно, буде боротися, а європейські плани А, Б та В не зупинили війну. Путіну просто немає для чого зупинятися, і, ймовірно, зараз немає можливості розвернутися. Як кажуть у Литві, все це має бути очевидно навіть для коней.